Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі.
Вам та добра! Сьогодні, за вашим проханням, ми підготували аграрний гороскоп посадки огірків на лютий двадцять п'ятого року, час київський. Тобто час, сприятливий час для посіву насіння огірків або ж на розсаду, або ж в ґрунт. Це стосується тих, хто вирощує огірки у кімнаті, тих, хто вирощує в теплих теплицях і для теплих країн. Отож розглянемо, які у нас гарні періоди є для цього. Риби, зростаючий місяць першого лютого всі двадцять чотири години. Телець, зростаючий місяць, тут, бачите, у нас трошечки час забраний з-за того, що буде перехід місяця з першої в другу фазу. четвертого лютого з сьомої години ранку до двадцятої вечора сіємо насіння огірків. п'ятого лютого після двадцять другої години до нуля, тобто тільки дві години може використати п'ятого лютого. І шостого лютого з нуля годин до п'ятої години ранку. Наступний період рак, зростаючий місяць, восьмого лютого з тринадцятої тридцяти до кінця доби, дев'ятого лютого всі двадцять чотири години, десятого лютого з нуля годин до п'ятнадцятої години дня. Також ми вирощуємо огірки, і вже наші підписники декілька років теж мають гарний результат, коли сіємо насіння огірків в знаці Діва. Діва любить квіти і любить із овочевих культур тільки кріп та огірочки. Отож можна використати ще й діву, тим більше, що це буде зразу ж час спаленого шляху місяця завершиться. І ми можемо чотирнадцятого лютого після шістнадцятої години посіяти насіння огірків до кінця доби і п'ятнадцятого лютого з нуля годин до десятої години ранку. Давайте ми зараз весь гороскоп посіву насіння огірків на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року ось таким чином представляємо. Будь ласка, запишіть. Бажаємо вам успіхів в вирощуванні розсади і гарного врожаю огірочків. На цьому ми завершуємо наше відео. Бувайте всі здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.